На 1 січня 2013 року у Мін'юсті було зареєстровано більше 3,5 тисяч громадських організацій із всеукраїнським статусом та більше 20 тисяч з регіональним. Водночас в Україні діють близько 200 іноземних представництв, які надають гранти українським громадським організаціям. За грантові кошти ці організації і впроваджують більше 700 різноманітних програм – благодійних, соціальних, медичних. Всі вони спрямовані на подолання проблеми бідності в Україні, боротьбу з небезпечними хворобами та на зменшення наркоманії і алкоголізму. Це мало б викликати лише повагу, якби у цих проєктів не було подвійного дна. Динаміку розвитку громадських організацій відзначають і європейські експерти. Так, у звіті авторитетної міжнародної організації Freedom House схвально оцінюють закон про неурядові організації, який підписав президент України Віктор Янукович. Цей закон вступив в силу з 1 січня поточного року і, на думку Freedom House, буде сприяти розвитку громадських організацій. Більш того, у звіті відзначається позитивна тенденція залучення представників неурядових організацій до діяльності у громадських радах при державних керівних органах. Тобто, як ми бачимо, на державному рівні у нас порядок. Прийнятий прогресивний закон, який забезпечує розвиток громадських організацій. Але чи користуються неурядові організації такою відкритістю українського уряду? Серед найбільш потужних громадських організацій в Україні необхідно відмітити Американську агенцію з міжнародного розвитку, а також структури, які вона координує: Міжнародний республіканський інститут, Національний демократичний інститут та Міжнародний фонд відродження Джорджа Сороса. У своїх програмах ці організації декларують розвиток громадянського суспільства, свободу слова, підвищення рівня соціальних стандартів та й взаємодію влади з народом. Одним словом, працюють заради того, щоб в Україні торжествувала демократія. Та от до цього часу так і невідомо, яку демократію вони мають на увазі. І на що саме європейські та американські фонди витрачають мільйони доларів. Наші журналісти провели власне розслідування. З історії відомо, що з другої половини ХХ століття США починають нести так звану демократію іншим країнам світу. І, як не дивно, перший, кого вони ощасливили такого роду демократією, був Близький Схід. Всі добре пам'ятають події в Ірані, а потім і в Іраці. Війна з Іраком тривала майже 9 довгих років, і справа була зовсім не у відсутності демократії в країні. Причина бойових дій очевидна – боротьба за природні ресурси та нафту. Після повалення режиму Саддама Хусейна здавалося б все – свобода від диктату, хвала демократії. Але все не так просто.
Початок нового століття ознаменовується так званою арабською весною. Туніс, Лівія, Ємен, Єгипет, Алжир, Сирія – ось неповний перелік тих країн, в яких починаються масові заворушення, революції та громадянські війни. Експерти стверджують, до цього причетність США. У їхніх геополітичних амбіціях ніхто і ніколи не сумнівався. Їх слід можна простежити і на Балканах, і в країнах колишнього СРСР, та й Україна не виняток.
Останнім часом Україна перетворилася фактично на поле битви, так можна сказати, на поле битви і не лише інформаційної, а й економічної, інших інтересів між такими вагомими суб'єктами, як Сполучені Штати Америки, Євросоюз, Росія. І кожен з цих вагомих суб'єктів, світових суб'єктів світової, можна сказати, геоглобалістики, використовує територію України для вирішення своїх проблем. Зверніть увагу, ХХ століття. Найбільш гострі сутички, найбільш над усе під час Першої світової, громадянської, Другої світової постраждала саме Україна. Саме Україна, не Росія, а саме Україна. Чому? Тому що в таких муках народжується нова українська нація, народжується нова українська держава. А це багато кому не подобається. Для них потрібно, щоб це було розпорошено, розвалене, споплюжене. І з цієї території, як вони вважають, вирішувати свої питання. Які? Для Америки Україна потрібна, щоб рухатися далі на схід, в арабські країни. Куди? На Іран, на Сірію, на Пакистан, в той регіон.
Після таких слів на думку мимоволі спадає відома комп'ютерна гра «Козаки», яка була розроблена українською компанією і стала надзвичайно популярною у всьому світі. Ця гра є віртуальним відображенням історичної стратегії існування декількох десятків країн у реальному часі. Основними цілями гри є сформувати сильну власну економіку, захопити нові землі, розвивати науку і, звісно ж, воювати проти ворога. Захопити чужу країну в ній можна не лише шляхом військового конфлікту. Опцій багато. Отруїти воду в криницях, знищити запаси провіанту і зброї, морально ослабити армію супротивника. Але найбільш дієвий засіб – влаштувати революцію. І тоді знесилена країна легко стає сателітом свого нового господаря. Така собі демократія рейдерів. Але біда вже не за горами, і це не Африка, а набагато ближче. Це в нашого сусіда, одного з найкращих ділових партнерів – Туреччини. Третій тиждень не спить спокійно Стамбул, столиця цієї квітучої країни. Третій тиждень одна з його найвідоміших вулиць, Таксим, перетворена на аналог Київського майдану. Виходять на демонстрації люди, лунають гасла, виступають артисти. Але це вже оновлений майдан, тому що вже ллється кров. Кров простих громадян Туреччини.
Хто ж за цим стоїть? На днях прем'єр-міністр Туреччини Реджеп Ердоган звинуватив єврейських фінансистів у підтримці демонстрантів. Комерсанти, на думку Ердогана, мають на меті зруйнувати економіку держави. Одним з винних був оголошений американський фінансист єврейського походження Джордж Сорос. В нашій країні Сорос більше відомий як власник Міжнародного фонду відродження. Як ви пам'ятаєте, на початку нашої програми ми казали, що це найбільша з українських неурядових організацій, яка фінансується із-за кордону. Чого прагне пан Джордж у нашій країні і чи не хоче він здійснити у нас другий майдан, тепер же у стамбульському варіанті? Докорінно про це знає лише він сам. Тож чи завжди дії таких організацій відповідають тим засадам, задля яких вони і створювались? Схожі думки з'являються вже у деяких структур, що фінансують діяльність подібних громадських організацій у Європі. Так, наприклад, ще донедавна подробиці надання Євросоюзом грошової допомоги були приховані за 7 печатками брюссельської бюрократії. За це ЄС регулярно критикували незалежні моніторингові агенції. Нарешті, недолік прозорості при фінансуванні європейських громадських організацій визнав і голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Так, у нас існують деякі проблеми з прозорістю та звітністю. Давайте будемо відкрито про це говорити. Підтримує його і голова центру професор Джеральд Штайнберг. У інтерв'ю німецькій Deutsche Welle він заявив: Єврокомісії слід докорінно змінити свій підхід до надання грантів. Потрібно звертати увагу не лише на декларації претендентів на допомогу, але й на суть їх діяльності. Що це за організації, хто їх очолює і хто в них працює, отримуючи виплати від ЄС. І це говорять чиновники Єврокомісії, мета співпраці яких з Україною здавалося б проста та єдина – допомогти нашій країні наблизитися до європейських стандартів та сприяти її євроінтеграції. Але навіть вони не завжди можуть контролювати тих, кому вони виділяють гроші. Що ж тоді думати про тих іноземних спонсорів українських громадських організацій, мета та відношення яких до нашої країни не до кінця зрозуміли? Хто може поручитися, що їх діяльність націлена виключно на благо України? За оцінками фахівців, розмір міжнародної технічної допомоги, що виділяють іноземні структури вітчизняним, складає більше 150 мільйонів доларів на рік. З них лише 20% йдуть на медицину, благодійність та соціальну сферу. Левова частка, майже 120 мільйонів, щороку йде на так звані демократичні перетворення в Україні, тобто на ту ж політичну діяльність громадських організацій. А найголовнішим донором є державний бюджет Сполучених Штатів.
Під назвою Сполучені Штати Америки, там 350 мільйонів населення, величезна територія, 15 чи 16 трильйонів доларів валовий внутрішній продукт. Це якийсь, скажімо, етнічний Вавилон, да?
Але він що? Він має таку потужну засадничу базу принципів: свобода слова, свобода зборів, невтручання в приватне життя, приватна власність, конкуренція, захист прав і свобод. Ось це ті базові цінності, свобода преси, яка їм дає можливість, ну, якби виходити з тих складних ситуацій, в яких вони опиняються.
А поза тим, США стежать, щоб в Україні розвивалася демократія. На сайтах найбільших фондів, що працюють в Україні, а також українських громадських організацій, що є їх постійними партнерами, говориться приблизно одне і те ж: розвиток громадянського суспільства, побудова демократичних інститутів, розвиток демократії, мир і добробут через розвиток спільних демократичних цінностей. Іншими словами, українцям нав'язують демократію. Але яку демократію? Пригадаємо хоча б випадок з українським журналістом Анатолієм Шарієм. Він співпрацював з багатьма вітчизняними ЗМІ. 2 роки тому провів низку резонансних розслідувань, пережив замах на життя. Проти нього було порушено дві кримінальні справи. У червні 2012 року отримав політичний притулок у Євросоюзі, хоча до цього моменту звертався по допомогу до різних громадських організацій. Нам вдалося зв'язатися з Анатолієм через скайп. Ми взяли інтерв'ю у журналіста, який нині перебуває у Нідерландах. І ось що він нам розповів.
Соколенко мне звонила, она сразу же позвонила, когда у меня начались проблемы, вот, сказала, все, поддержим, все такое. А потом, дело в том, что там, насколько я знаю, что Артем и Наталья Соколенко сначала, вроде бы как, выступили за меня в этой среде этих грантоедов. Но появился Мустафа Найем и Сергей Лещенко, которые сказали, что как это так, парень пишет про украинскую правду нехорошо, и поэтому мы его поддерживать не будем. Ну, а, естественно, остальное стадо, это я называю стадом, они поддержали этих двух вожаков. Вот и все, они сказали, не поддерживаем, эти сказали, есть, все, точно, не поддерживаем. Ну и все. А звонила она первоначально, ну, я, в общем-то, повторяю. Да, звонила, но ничего так и не произошло, мотивировали. Как они мотивировали? Их спрашивал тот же Саша Челенко, допустим, звонил Соколенко, спрашивал, ну так, ну что, будете поддерживать? Они начали потом говорить, Шарий не журналист, поэтому мы его не поддерживаем. То есть, если надо придумать какую-нибудь, ну, глупую отмазку, то глупее уже не придумать.
Цікаво, за які ж такі цінності тоді виступають ці люди, якщо без тіні сумніву топлять своїх же колег. Шарій продовжує проводити розслідування. Останнє з них присвячене діяльності саме неурядових організацій. 11 квітня на прес-конференції у Брюсселі журналіст відкритим текстом заявив про співпрацю голови Комітету Верховної Ради України з питань євроінтеграції і донедавна керівника фонду відродження Григорія Немирі зі спецслужбами країн Євросоюзу. Шарій відзначив, що ЄС фактично оплачує українські політичні інтриги, і можна з упевненістю говорити про налагоджену схему освоєння коштів західних фондів українськими політиками.
Це дає можливість владі одних країн ставити ультиматуми, вимагати від інших країн потрібних для себе дій. Згадаємо весну-літо 2012 року, коли про Україну поширювалися лише негативні новини. Скандальний фільм телекомпанії BBC розповідав про засилля расизму в нашій країні. Автори припускали, що багато закордонних вболівальників після Євро 2012 повернуться додому у труні. Так і сталося. Та не в Україні, а у країні-члені ЄС Польщі. Тож і постає питання про об'єктивність подібних досліджень. На чому ж вони ґрунтуються? Звідки такі дані? Можливо, відповідь криється у джерелах фінансування?
Вся деятельность этих организаций – это просто новый вид борьбы за ресурсы. Все войны, что такое война, кризис? В принципе, это борьба за получение каких-то дополнительных ресурсов. Раньше их отнимали с помощью прямой вооруженной агрессии или боевых действий. С годами меняется тактика отъема этих ресурсов. На сегодняшний день она преобразовалась, ну, совершенно, как называет, например, там, есть такой известный теоретик Най, мягкая сила. Вот мягкая сила – это в том числе действие через неправительственные организации. По капельке достает кровь, выпивает, интоксикация организма, ослабление, обескровливание, и человек погибает. В принципе, против каждого из этого роя человек, конечно, многократно силен, может даже хлопнуть одной рукой, там, десятки и сотни. Но когда тебя облепляют со всех сторон, такая масса, то сопротивляться очень проблематично. Точно так же действует и неправительственная организация. По капельке, выдавливая силы у государства, ослабевая его, ослабевая волю народа, деморализуя, выбивая вообще какие-то идеи о сопротивлении, о том, что можно что-то сделать и на этой земле, что не обязательно куда-то уезжать, что у нас достаточно ума, ресурсов, территории, соседей нормальных, с которыми можно жить свое независимое, нормальное будущее.
Серед методів роботи іноземних спеціалістів в Україні є так звані техкемпи – особливі конференції, як правило, за зачиненими дверима. Потрапити на такий захід звичайна людина не зможе. Причому організатори техкемпів ретельно перевіряють усіх, хто виявив бажання взяти у них участь. Сторонній людині може здатися, що нічого надзвичайного в таких конференціях немає. Ну, вчать правильно використовувати можливості інтернету. То й що? Але на тлі політичної нестабільності у нашій державі ці знання можуть стати небезпечним знаряддям. Головне – навчитися ним користуватися. І ось яскравий приклад того, як політики використовують інтернет для проведення своїх передвиборчих кампаній.
У березні на черговій конференції «Техкамп. Наступні кроки» була присутня Анна Дяченко. Вона виконавчий директор фонду братів Кличків. Так от, вона розказувала, що під час проведення виборів до Верховної Ради України представниками партії «Удар» для накопичення та легалізації грошових коштів, ну тобто, по суті, звичайне відмивання, використовувалися інтернет-технології, а саме краундфандинг.
Ну, так зване народне фінансування. Це коли кошти збираються переважно через інтернет. При цьому ці кошти акумулювались та в подальшому, звичайно ж, конвертувались на рахунках у банках Німеччини.
Вже ніхто не приховує, що активісти «Пори», оплоту помаранчевої революції, проходили спеціальну підготовку за кордоном. Підсадити людей на міфічні демократичні цінності, що начебто панують у західних країнах, дуже легко. А ще неважко підбурити молоду людину до радикальних активних дій, спрямованих на повалення існуючого державного устрою. Простими словами, революції. У сучасних революціях фахівці виділяють кілька технологічних етапів. Перший. Проголошується проста формула: вороги проти наших. Під час помаранчевої революції Віктор Ющенко говорив саме про конфлікт між народом та злочинною владою. Зараз ту ж формулу використовує і нинішня опозиція. Другий. Категорична відмова від діалогу з владою, яку визначають як потенційного ворога. Третій. Зумисний поділ суспільства на своїх та чужих і нав'язування своїх як єдино можливої сили, спроможної керувати країною. Напередодні парламентських виборів 2012 року в Україні значно активізувалася діяльність західних політтехнологів. Як приклад, тісна співпраця одного з вітчизняних опозиційних лідерів зі співробітником Національного демократичного інституту США Марком Івковичем. Він став відомим як організатор сербської бульдозерної революції 2000 року. Потім були грузинські «Кмара» і українська «Пора». А декілька років тому Марко намагався організувати щось подібне в Росії та був висланий і отримав статус нев'їзного. Востаннє слід Івковича простежувався в Киргизії в 2010-му, коли там був повалений режим президента Акаєва. Варто згадати і візит до України посла США Джона Тефта та Алека Росса, радника держсекретаря США з інновацій.
І так, слово послу Джону Тефту.
Hi, everybody. It's nice to see you all here.
Вітаю. Цей TechCamp, що відбувається тут сьогодні, є частиною більшої програми, започаткованої урядом Сполучених Штатів. І Алек Росс, головний радник з питань інновацій при офісі Хіларі Клінтон в першій адміністрації Барака Обама, він не тільки просував ідею підтримки громадянського суспільства, але й просував ідею тому, щоб озброїти громадянське суспільство. Отже, перш за все, TechCamp Донецьк, друга версія, є частиною більшої глобального руху, те, що ми називаємо в Держдепі громадянське суспільство, версія.
Foreign policy.
І ми робимо це, тому що ми віддані справи розвитку суспільства, тому що ми вважаємо розвиток громадянського суспільства є наріжним каменем нашої зовнішньої політики. І як час скаже Барак Обама, це правильна річ, котру треба. І я переконаний, що всі присутні тут Працюють на те, щоб досягти цієї мети.
Як звучить озброїти громадське суспільство, але не в прямому сенсі. Зброєю є сучасні інтернет-технології. То що ж страшніше, видима чи невидима зброя? Більшу частину організаційної роботи під час арабської весни, як не дивно, було проведено через мережу інтернет. Саме інтернет аналітики вважають одним із ключових засобів впливу на громадськість. Так само і в Україні після виборів саме соціальні мережі стали своєрідною дошкою оголошень з конкретними датами та місцями проведення акцій протесту. Інтернет стає світовим інструментом організації революційних мас. Згадується легендарний троянський кінь, який спочатку сприймався як подарунок, а потім знищив місто і майже всіх його мешканців. А постраждалі залишили нащадкам лише повчання: бійтесь данайців, що приносять дари, аби майбутнім поколінням не доводилося залишати палаючу рідну домівку, подібно Енею. Неспокійно буває і у самодостатній Європі. Кілька років тому палали околиці Парижу. Торік неспокійно було у Лондоні, а зовсім недавно бешкетували у Швеції. Але там скрізь на вулиці виходила переважно молодь, яка невдоволена своїм місцем у власному суспільстві та окремими некоректними діями місцевих правоохоронних служб. І їм не треба було проплачених із-за кордону інструкторів. Це були дійсно народні волевиявлення. Але вони були жорстоко придушені місцевою поліцією тих держав, які дозволяють собі нас повчати, користуючись статусом країн з розвиненою демократією.